Драгунов. Ну, хай буде поки що Драгунов.
Давно ця карта не було, до речі.
Ні, була.
Да?
Да-да-да. Так, окей. Так. Магазин. Так, ага, окей. Так, швиденько. Так, другий приціл, якщо треба.
Да, візьмеш?
Макс, ось. Ти далеко?
Та ні. Вроді.
А, ну то. Давай зараз. Так. Погнали.
Спати? Спати йдеш? Спокійно. Ти їбать. У мене дві сішки є.
Так, окей, тоді я візьму М-ку. МК-12. Та йомаю.
Можна комусь дві сішки закласти?
Відразу, да? Комусь бетер.
Да, хулі.
Так ти де?
Так.
Ось нас кидаю.
Давай.
Кидаю тобі двушку. Собі буду шукати щось далі.
Ну подивись, я тут, в принципі, все, да, я тут, в принципі, все залутав, але може щось тобі пригодиться.
Так, ти зверху був до Угу.
Так, нас типи в цьому, блядь, в залупі, як вона називається. Ось і що.
Так. Окей. Немає нічого, на жаль. Погнали. Зараз на заправочку і далі побачимо.
Угу.
Машинка вон є в нас біля Наді.
Де для мене машинка?
Є, відмітив на чуть-чуть далі, ніж жовта мітка зараз. Отам ось.
Окей. <gasps>
Що?
МК-12. МК-12.
У мене також є. Так, один, два.
Находить мене. Так, візьму.
Ти їдеш, бо я їду.
Це набор.
Їдеш?
Ну да.
Ой, знову восьмий приціл.
Тут. О, восьмий приціл, тобі треба, бери, бо мені теж треба.
Да.
Давай.
Ну, якщо в тебе є.
Ти де?
Ну, ладно, я четвертий. Хто?
Зараз, зараз, Макс, секунду, секунду. Я панцерфауста положу в машину.
Давай.
Ей, далеко не відбігай.
В
Окей, зараз візьму тачечку.
принципі, за лутом непогано.
Раз, два. Мені ще тільки приціл великий і все. Давай.
А де? Там біля мене мала бути тачка.
Вже забрав, Макс.
А.
<laughs> Давайте, ставте метку, куди йдемо лутатися, і ще полутаємося.
Давай щас до Наді.
О, от.
Надя, ти все залутала?
Тут? Та ні, там ще далеко десь.
Ну тоді лутаємо тоді.
Вон там щось є ще.
Тоді лутаємо.
Тоді я пішов на крайній ангар, а ти бери середній ангар.
Давай, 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 давай.
Ну, середнє трохи прочистило.
А, ну ладно.
А, ну тоді немає сенсу.
А на цей.
Що, що, що? Кого?
На, ти хотів восьмий.
А в тебе є дальній приціл якийсь?
Та, четвертий.
А, окей. Окей.
Тут багато є сімерок.
Дуже багато тут. І в середньому багато сімерка.
О.
Ой, возрождають вже.
Давайте, давайте, давайте.
На 50 возродила.
Давай, Максончик, долутуйся і погнали, погнали, давай.
Секунду, секунду.
Так, скину.
У мене даже прицела нема нормального.
Угу. Окей, дальнього чи ближнього?
Дальнього.
Я зрозумів. Зараз пошукаємо.
Так, десь тут ручку викинув.
Ой.
Ручку десь викинув, блядь, де її викинув?
Ні, це не це.
А вот є.
Аптечечку.
Нема.
Нема тимо, да?
Так, ну, я
Може, в середньому
Так, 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 так.
не знаю.
був.
Ну, погнали тоді, буду з 2х поки що.
Ну поки що будеш, давай, Надь.
Зараз, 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 зараз.
Ти що шукаєш?
Дивлюсь, може, тут приціли є.
Блін, я хочу когось зірвати на С4, хочу когось зірвати.
Є, Макс, знайшла четвертий.
<laughs>
О.
Ей, давайте.
А ну я візьму, ладно, я щас. Так, помістився. Все, біжу, біжу, біжу.
Давайте, давайте, бо тачка десь є. Ага, бачу тачку.
Біжу, біжу. На.
Давай, кидай.
Викинув? Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Все, погнали.
Тихенько.
Почекай.
Забіжіть в цей. Забіжіть.
Слайк, Слайк, не висовуйся, не висовуйся.
Окей, сідаємо, сідаємо.
Від'їжджайте все.
Давайте, давайте, Макс, Макс.
Ну, контрпауз.
Все, погнали?
Да.
Погнали, да.
Да, якщо що, в нас є панцерфауст, це так, на всякий. Когось можна з машинки висадити. Ставте міточку, будь ласка.
А якщо, короче, я думаю, що треба їхати в зону, типа.
Що?
Вот сюди я предлагаю, кинув метку. А якщо, типа, із цієї херні стрельнути в машину, воно машину, типа, обесточить машину чи ні?
В смислі? Конечно, воно завалить сразу машину. І ще й взірве машину, і, понятно, всіх висадить.
Кого?
Ай-яй-яй. Фух.
Про що, ти говориш про цю, як вона називається?
О.
Електронну пушку?
Про панцерфауст.
А на що мені?
А, про електронну? Ні-ні-ні-ні-ні. Ух.
Хто це?
Це Макс.
Там зверху хтось.
Пожди мене, йо-майо.
А я чого ти випригнув?
Та ти щось вдарився. <laughs> Блядь, ну ти. Ну ти щас буде мінус тачка, щас буде мінус тачка.
Ні-ні-ні, все good, все good. Це very good. Погнали, погнали.
Давайте, я хочу когось шибанути током.
Ха. Так.
О.
Чусь.
Угу. Ой, блін.
Опа.
Нате вам, блядь.
<laughs>
<laughs>
Ти точно як американський поліцейський.
Ага.
<laughs>
<laughs> Ну так, там щас буде водичка, якщо що.
Да-да-да.
То можна через неї вже не раз.
Ой.
Єба.
Вау. І.
Давай тоді наверх сюди будемо бачити щось.
Давай. Да, в принципі, можна сюди, зараз зона сюди вдарить. Давай тоді сюди поїхали.
Да, 14 секунд будемо бачити. Давай, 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 давай. Давай трошки подивимося.
О, то норм, вообще чотенько.
А, зона наша, окей.
Ой, яке тут місце.
Давай тоді трошки. Зараз, зараз, зараз. Побачимо.
Так, можна тут лутанути ще? Тут, в принципі, нікого нема.
Де?
Кинув мет.
Ну давай, давай з'їздимо.
Давай, я побіг, якщо що.
Ну.
Буду акуратно, акуратно.
Окей.
Під'їжджайте, зараз там лутанем швиденько. І поїдемо.
Надюха?
Звідти.
Та йо-майо.
Ого.
Я задки їхав, ти просто.
Ще нічого не зробила.
Ти добігла до машини. Оп, хтось визвав цього, БТРа.
Що?
Ну, давай подивимося, чи то БТР, чи ні.
Ні, я посміюсь, якщо ще раз вкрадемо під кінець.
Спершу. Я б хотів би.
А панцерфауст у нас є, якщо що.
Да.
Тільки я не.
Кстати, да, блін.
Тихенько, тихенько.
Було б красиво би зірвати.
А де ти бачив тут? А.
Або зірвати, або вкрасти.
Я чув, я чув, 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 я не бачив.
У мене сішка є, якщо що.
Блін.
Можна, в принципі. Бля.
Так, чую, машина є, самоліт їде на нас. Зараз, зараз, зараз побачив.
Та он зверху.
Дивіться. Якщо скидує, то їдемо.
Та це не він мій.
Да-да-да.
До нас підходять тіпи помаленьку.
Це не він кидав. Подивися, бачиш? Дивись на 250, бачиш там? Це він, напевно, кинув БТР.
Ні-ні-ні.
Машина, машина їде.
Де?
О, нам капець.
Приїхала, висадилися. У нас тіпи.
Де?
Де? За домом. Кинув метку.
Сідаємо в машину і їдемо за БТРом. Все, висадив. Зараз, зараз, зараз.
Блять, а куди ми?
Де ще?
Де ще?
Все, блін, їх двоє, це двохмісна була тачка.
А, їх двоє було?
Ось що. Да. О, дивіться, шостий приціл у нього є, може, кому треба.
Поняв. Ні, мені не треба.
Окей.
Лутаю їх тоді.
Вуха.
Забирайте все, що.
Нормально. Все нічого.
Так, окей, давайте, давайте.
Нормально, нормально.
Все, в тачку і давайте їдемо. Бо зона, зона, зона.
Норм типи приїхали, конечно.
Окей.
Да, красавці.
А може боліки.
Давайте, давайте, Надя.
Все, поїхали.
Все, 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 все.
Давай, давай, давай.
Біжу, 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 біжу.
Все, погнали. А це що, та гуманітарка пригала чи?
Та
Блядь.
Та куди ти?
йо-майо.
Стій! Стій, кажу!
Та чо?
Все.
Лікуйся, лікуйся, бо
Лікуюся. Ще раз задавив, ще й далі поїхав.
<laughs> Так що то падав цей, як він, бетер чи?
я насправді не задавив тебе. Я не побачив, не побачив, бо тіпи приїхали.
Ну ладно, хер на нього. Якщо буде, то.
Ну, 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 ну.
Якщо.
Лікуйся.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, звідси.
Давай, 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 валим,
Да-да-да.
Ой, бідна тачка.
валим, валим звідти.
Ой-ой-ой. Зараз, зараз, зараз.
Давай десь сюди го.
Ці.
Давай десь сюди го. В зону. Нам треба на ту сторону.
Нам, походу, Ай, колесико пробили, походу, бо дуже
Пішли.
Блять.
погано управляють.
Два.
Давай по
Два?
Навіть два.
правій.
Два колеса.
Правій стороні отакого їдь сюди. Поняв? Я покажу. Кину метку їдь, на мою метку їдь. Пробуй якусь.
А де твоя метка? Яка? Ага.
Оранжева.
Оранжева.
На оранжеву метку пробуй.
Да-да-да-да-да-да-да. Так, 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 так.
Там БТР. Я побачив БТР.
Побачив?
Да.
Зараз ми його висадимо.
Ну, вроді би БТР побачив би.
Я поняв, поняв.
Вроді би.
Ну там може бетер, а може цей авто, ця машина.
Може. Може бути. Я трошки не поняв, що то було, ну мені кажеться, що це був БТР. Блять, ну я щас побачу на цьому, на стрімчику подивлюся зараз, що це.
Давай, давай, давай.
Ви точно сюди хочете?
Колеса на місці, колеса на місці.
Да, на місці, вони просто паркуються.
Опа, третій жилет був.
О, ой-ой-ой, десь близько.
На стіпи.
Де, де?
Де саме, де?
Десь зверху там, на метці.
Угу.
А бачу ось,
Как это?
Ще нижче.
приїхали, приїхали.
Двоє! Давайте, давайте.
Давай, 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 красавці. Де ще?
Все, нахуй, висадили. Вже нема, все.
Точно?
Ні-ні-ні ж.
Да.
Фух. Не, ну пацани, пацани
Точно, точно?
Да, все.
молодці.
Блін. А вони почали один одного валити, коротше. Не знаю.
Ні-ні-ні, там дуже багато, там виходить, що цей.
Ну, це два склади, я думаю. Вони почали один одного. Ой.
Чую ще.
Ну, це там, де Макс позначив.
Авто.
А, авто ще? Ні.
Тихенько.
О, дивіться, теж аптечки з набором.
Тихо, тихо, да. Їде. БТР.
Ну, ну, ну.
Чи ні?
Зараз ще, ще. Да-да-да, ще тихенько.
Ні, це поліцейська.
Ага, да.
Ну, це не бетер. Ей, йо-майо, по мені працюють.
Вау! Вау!
Працюють, працюють. Не знаю звідки.
Десь звідти кинув метку звідки, приблизно звідти.
Походу десь. Да-да.
Ага, окей.
Зараз, зараз, зараз.
Я ззаді чекаю, до нас можуть ззаді підійти, за ніхер делать.
Що це таке було?
Чекайте там, дивіться там, я тут буду.
Колеса пробивали нам?
А, це нам пробили? Да.
Окей.
Уроди. Їде до нас.
Тихенько.
Ні, він катається просто.
Ай-яй-яй.
Акуратно дивіться, акуратно, щоб не нокнули.
Лікуйся, лікуйся, лікуйся. А, все, бачу.
Я ззаді дивлюся, якщо що.
Там, блін, їх.
Бо ззаді можуть заїхати. Вони сюди йдуть?
Ні, вони ще там тусуються. Де ти позначу?
Там якийсь професіонал, чесно кажучи, він дуже сильно попадає. Обережно.
Їх там троє чи четверо. О, нокнула.
Молодець, молодець.
Блін.
Хорошо, добре.
Бігом, бігом, можна валити поки. Або, може, в цих тачку запригне. Хорошо, так попала. Висадились тут же.
Де?
Вон!
Ага, окей.
Давай, давай, давай. Де, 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 де?
Не бачу.
Блін. Ну, де мах, де мах? Блін, і ще ці.
Акуратно, тікайте.
А, все, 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 все.
Сюди в ангар, в ангар. Тихенько.
Ще ці, блін. Вон там. Оу, боже.
Де?
Ай!
Це
По кому, по кому?
Ай-яй-яй-яй-яй.
вони стріляють, це вони стріляють.
Я вже тепер.
Не бачу їх, не бачу поки що.
О,
Ага, бачу, ось, бачу.
Сука.
бачите тут?
Вони якісь дуже жорсткі, дуже жорсткі вони.
Акуратно, акуратно.
Да-да, це дуже ж.
Ну, я пару раз попала. Ну, типу, жовта метка.
Я також попав.
Блін, блін!
Надя, Надя, сховайся в бік.
Вони до нас підходять помаленьку.
Мені це не подобається.
Мені теж не подобається це. Але їх треба якось.
Покажи, де. Є? Ага, бачу зверху.
Метку кинув.
Спускайся, спускайся сюди вниз. Бляха! Як ви мені подобаєтесь? Ти що бачиш? А, да, в зоні.
Сука.
Ну, чисто зону зможу.
Тихенько.
Є.
П'ять.
За деревом.
Тут ось, біля нас ось.
За деревом.
Підходять.
Блін, дуже ризикую, але. Це хто? Це хто ходить?
Тихо, тут кинув метку, він за цим, блядь. Сука.
Бляха.
Тихенько, тихенько.
За дерево?
Ну давай же.
А, тут?
Біжу, біжу, перебігаю. Перебігаю, по мені пальнули.
Оу!
Де? Надя, сюди.
Блін, по мені.
Сюди, сюди забігай.
Там, де Макс позначив. Ага, він щось кинув, він щось кинув.
Це я кинув.
А, це. Ми дуже в положенні на. Звідки?
Надя, пожди, бо я не можу.
О.
Дуже сильно жорстко.
А, ось жовта метка, він тут. Видно.
Єсть один.
Ай, мене збили.
Блять, ну ёб твою мать.
Все, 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 все.
Там, де жовта метка. Ні, ні, з іншої сторони. Так, тут.
Макс, я до тебе. Повзу, повзу.
Пожди, пожди, я не.
Перед тобою, перед тобою.
Йоу! Так.
Ай, все, мене збили. Я дотік.
Не добивайся.
Тихо, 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 я не можу.
Да-да, там, там, там.
А, аккуратно, аккуратно.
І кинь му. Да-да, біжи в зону. Все, красавець.
Воу, є. Окей.
Ай-яй-яй.
Блять.
А.
Жалко, нікого не одвалив.
Ну вибачайте, бо дуже жорстко.
Нічого страшного.
Ну їх може зараз ігрова зона.
Ну мені жопа.
Ну Да, мене десь звідси добили, Макс, це 100%.
Ми ще там тип один.
Да.
Біжить, біжить.
Напевно, де. Та Клас, супер.
Все, все, красавець, красавець.
Ой, як їх менше стало, що.
Сюди під гору, да.
Ой, зверху, зверху.
Зверху, зверху там був.
<laughs> Да, я бачу. Ви бачили. Ви бачили, що в мене з броньою? Вообще вже все.
Та бачили, бачили.
А, йоу.
Да, сюди підбігай ближче. Так, топ-14. Фух, фух, є боліки якісь?
Один болік і три аптечки.
Блін.
Ай-яй-яй. То ще похиль аптечкою себе.
Блін, 90 цих.
Блять, ну ладно.
Та нічого страшного на цю аптечку. Вона тобі все одно не поможе, якщо що. Швидко.
Ну, якщо проти мене склад буде, то я не.
Ні, ти можеш потягнути, подожди. Не факт, що склад.
Да.
Вони зараз один з одним порубаються.
Хай рубаються, я поки буду в зону
Когось позалутати.
Да, вони видно, вони там зверху були.
підбігати. Блять, бачив типа. Я побачив типа.
Тихенько.
Спереді, да?
Подожди, подожди, подожди.
Да, отам.
А ну засядь за це дерево, поки почекай його. Ага.
От, да-да-да-да.
Тихенько, тихенько. Тихенько. Тихенько, тихенько. Ай-яй-яй.
Міша.
Ні, він міг не поняти, тихенько. Він міг не поняти, бо. А, Моліка кинь йому, Моліка.
Він там. Ось, ось, ось.
Тихенько. О, красавець, красавець просто, Макс.
О. Лікуйся.
Перепікав. Полікуйся, да. Давай, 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 давай. Дивись, обережно зона, зона. Зона тебе ще з'їсть. Дуже сильно лупить зона ця. Вставай, вставай.
Ну, бінтуйся.
Зараз, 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 зараз. Хай забіжить і впаде.
Все.
Красавець. Бот, думаєш, щось дуже довго він прожив, бот. Але.
Що? Де сам?
Труман пише, що каже, може, бот був. Тихенько.
Я коли?
А ну, впадь тут. Може, візьмеш щось тут. Є щось?
Конечно.
Красавець, все, молодець.
О.
Давай, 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 давай. Я поняв. Все, тихенько, ти в зоні, чуєш?
Та-та-та, тихо, тихо.
Може, візьми зелених трохи.
Ні, не треба нічого. У мене є.
Ага. Давай, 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 давай.
Окей.
Думаєш, 1 в 4? 4? Може, 1 в 4, да.
Ми затихли щось.
Тихенько. Чуєш, ти може сильно палишся під цим. Це я думаю, коли ти перебіг.
Ні, нормально.
О, ні-ні-ні.
Ага, ні.
Може, до цього камня справа? Тихенько.
Біжить, біжить.
О, перед тобою. Красавець, красавець, Макс.
О, вообще.
Зона, зона, зона тебе буде їсти.
14 це номер складу. Я
Да-да-да. Є чим полікуватися.
Ай-яй-яй.
Є.
Так. Правіше. Лівіше.
Лівіше. А, вони. Все, вони.
Там і справа, і зліва, да, був. Ну, молодець, Макс. Ти дотягнув до топ-2, так що тут взагалі.
Да. Вау.
Було жорстко, це було потно.
Взагалі, так скажем, без питань.
Це було.